Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про екзотичні аромати на літо. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати, що ж я за аромати вам буду зараз демонструвати. Я не хотіла робити цю підбірку такою класичною, як ото, знаєте, наприклад, оцей аромат Alien Goddess, який, ну, сують вже всі в всі підбірки. Щось хотілося, знаєте, інше, щось хотілося трішки, трішки не таке. Я сподіваюся, що щоб хоча б на відсотків 20-30 у мене це все ж таки вийшло. Так, починаю розповідати про один аромат, який технічно його зняли, але не технічно він є. <laughs> Він є в багатьох магазинах, його ще не розпродали. До речі, всі аромати, які я вам буду зараз показувати, але не оце цей, бо цей знятий. Всі інші, вони не зняті. Всі інші аромати – це ті аромати, які можна побачити, можна купити в магазинах, і найголовніше, їх можна протестувати. Тобто це не буде закупівля ароматів на осліп. Так, розповім вам про цей аромат і чому він мені подобається. Він мені подобається, ну, тому що, по-перше, сам аромат мені дуже подобається. Це ось такий у нас Lancome La Nuit Tresor, і це нюд. Тобто це такий нюдовий La Nuit Tresor. Обережно з ним, люди, якщо ви його купите, ось такого кольору, він у мене став десь за один рік. Тобто тут є ще й ваніль, і він стає дуже таким насиченим, він стає дуже таким темним. Тобто обережно з таким ароматом, не розбризкуйте його на білу сорочку. Тут у нас є кокос. Тут ще є, і я буду, до речі, зачитувати вам тільки той фрукт, чи ті фрукти, які є в ароматах. У цьому ароматі у нас тут є бергамот та кокос. Все, іншого нічого нема. Чому класний цей аромат? Якщо ось ви, наприклад, ви людина, класична людина, вам подобається вдягатись по класичному, або вам подобаються класичні аромати, вам подобаються класичні бренди, як то Lancome, наприклад, і вам не дуже якось, немає навіть бажання йти шукати якісь там новомодні бренди, що там роблять екзотичні фрукти. Як на мене, Lancome зробив дуже добре, що вони зробили отаку лімітку з кокосом. Бо ви Незважаючи на те, що ви класична людина, яка полюбляє Lancome і все таке, ви можете знайти собі у них ось такий аромат з тропічними фруктами. Це дуже класно. Як на мене, бренди повинні, навіть якщо ти супер там класичний бренд і всі твої аромати це, я не знаю, троянда, пачулі, трішки бергамота та дубовий мох, це таке аромати з фруктонезою, зокрема фруктонезою тропічною, зокрема, коли йдеться про літочко, повинні бути такі аромати, щоб людина могла, навіть якщо вона не хоче виходити за оце один бренд, який вона знає і полюбляє, наприклад, як Lancome, щоб вона могла і в цьому Ланкомі теж знайти собі аромат, який їй подобається. Так що ось він дуже класний. На жаль, його зняли. На жаль, я дуже сподівалася, що його не знімуть, бо такого La Nuit Tresor у них не було. Так, я розпочинаю з аромату. Це пробник. У нас тут є в цьому пробнику бергамот та фіга. Це пробник від бренду, який називається Atelier Materi. І аромат називається Cedre Figalia. Тут у нас є фіга. Тут у нас є фіга. Ось у мене цей аромат на мені, але давайте я ще раз пшиканусь, бо він дуже-дуже класний. Чим мені саме ця фіга дуже подобається? Мені ця фіга дуже подобається тим, що тут вона супер класна зелена фіга, але тут ще й багато інших нот, які не дають цій фігі бути таким, знаєте, типовим ароматом на відпочинок. Тобто фігові ноти ми тут відчуваємо, вони тут така зелена фіга, фіговий лист, зелений, класний, соковитий. Але це не робить цей аромат ароматом, коли який ви його чуєте, і вам здається, що я там десь біля моря, і там хвилі так і я зараз купатися піду. Ні, у вас такого нема. Тобто цей аромат, як на мене, він зроблений дуже класно, він зроблений дуже, дуже майстерно, що він класний навіть для тих людей, хто ходить на роботу, і там дуже такий, ну, наприклад, є дрес-код або не аргументовані, ну, коротше, регламентовані аромати, якими ви можете користуватися, нічого такого кокосового, нічого мангового, щоб не було, то, знаєте, я поїхав на відпочинок у Мексику. Ні, класний зелений фіговий аромат, але дуже, дуже такий, знаєте, серйозний аромат. Дуже мені подобається. Зокрема, ще маю сказати, що пляшки цього аромату і кришки цього аромату, я просто їх бачила і на Esxence, та майстерність, яку ось вкладають в виробництво ось цього всього, це, ну, так, це так класно, це так красиво, це так багато, це так, знаєте, вишукано, і ви знаєте, що, наприклад, для того, щоб зробити там одну пляшку, вони беруть якісь камінці, якісь там, які там тільки в одному регіоні, десь у Франції, і це класно. Ви просто дивитесь на оцю пляшку, і це не просто пляшка, а це просто якийсь, ну, така, знаєте, майстерність сотого рівню. Ось, і це кажу вам я, людина, яка взагалі на пляшки я не звертаю ніколи уваги, і якщо б можна було взяти всі мої аромати, що у мене є, і перелити їх у пляшечки, і типу як Монталь, я б це зробила. Бо вони захищені від світу і від сонця. Я б це зробила просто так, дуже-дуже швидко. Але ці пляшки, ну, вони просто якісь чудові. Ладно, давайте далі. Оцей аромат, він, мабуть, у мене два таких аромати є, які дуже недорогі. І цей аромат, який же ж він чудовий, який він класний, соковитий. В цьому ароматі у нас є ананас, ківі, манго та папая. Але при всьому цьому цей аромат, ну, не викликає такого, знаєте, відчуття, що цей аромат якийсь дитячий, що це аромат для дітлахів. Ні, це аромат нормальний літній аромат для дорослої людини. Це у нас бренд Helan, це бренд італійський, бренд, який випустив разом з цим ароматом ще деякі аромати. Ще є лимонний аромат, до речі, дуже класний аромат, мені він дуже сподобався. І кокосовий ще у них є, кокосовий мені не сподобався. Якраз мені і казали, коли я тестувала цей аромат, що ось кокосовий Він або подобається, або ні. От якраз той кокос ні. Якось він такий, знаєте, підташнюваний трішки для мене. Ну а тут це ж просто якась соковитість. Це просто таке враження, знаєте, що якщо б з манго можна було зробити сік. Ну, тобто сік можна зробити з манго, але це такий сік з фібрами манго, так? А якщо б можна було зробити оце такий дуже, ну, такий, як вода, сік, то от так би він пах, мені здається. Це так соковито, це так яскраво, це так класно. І коли ви робите оцей перший пшик, ви робите цього аромату, у вас тут в ньому просто якась, знаєте, суміш, якась яскрава суміш тропічних фруктів і манго. Манго його дуже-дуже класно відчувається. І взагалі оцей аромат, він коштує 30 мл за 20 євро, я його купила. І ось ви просто подивіться, скільки я його вже ношу. Взагалі, якщо вам хочеться тільки один аромат, ну, там, тропічний, і оці ноти вас влаштовують, я вам не раджу йти шукати щось інше. Якщо ви можете купити, ну, наприклад, у них є сайт, у них є офіційний сайт, і також у них є навіть інші там дистриб'ютори, тобто цей бренд його можливо купити. Якщо ви хочете просто щось таке яскраве, сонячне на літо, і ви така, знаєте, людина, яка не буде кожен день користуватися цим ароматом. Вам там, наприклад, хочеться 2-3 рази на тиждень пшиканутися чимось таким яскравим, соковитим, ось, то я вам не раджу шукати більше. Купіть собі оце і користуйтеся, бо це те, що вам потрібно. Ось. І до речі, якщо там хтось щось таке думає, Helan мені нічого за це не платить. На жаль, вони навіть і не знають, що я існую. <laughs> Далі. Ось цей бренд. Тут яскраві такі цитруси, дуже такі, знаєте, скрибучі цитруси, трішечки агресивні, я б могла сказати. А потім ці цитруси перетворюються на більш такі ніжні, більш солодкі, і випливає тут тропічний фрукт. Що це за аромат? Це у нас аромат з лимоном, мандарином та гуавою. А це у нас Versace, і це у нас Versace Dylan Turquoise. І це дуже класний аромат. Я попереджаю, люди, якщо ви не любите цитруси, Тримайтеся трішечки подалі від цього аромату, принаймні перші, там, я не знаю, 10 хвилин, 10-20 хвилин, бо тут цитруси, вони такі, знаєте, агресивні, агресивні, кислі. І знаєте, як деякі люди кажуть, що цитруси, які схожі на цитруси, які ми можемо знайти в ріднині для того, щоб чистити туалетку. Ось оце таке. Тут такі цитруси, тут такі дуже агресивні, дуже яскраві, дуже кислі цитруси, але потім вони стають солодкими. І оця гуава – це класний аромат, це дуже-дуже класний аромат. Мені він дуже подобається. У них, до речі, не один аромат з цієї лінії, але мені здається, я їх всі тестувала, мені здається, що оцей він самий, він найкращий. Просто тут все супер класно. І це такий, знаєте, літній аромат просто на літо. І він так нагадує, навіть якщо тут нема, наприклад, нот солі, тут нема нічого такого. Тут нема нот, які нагадують нам море, але коли ви бризкаєте на себе оце, у вас з'являється бажання купатися у воді, яка має отакий колір. Ось. Тобто це класний, класний аромат на літо. Саме на літо, на море. Суперовий, суперовий аромат. Далі. Я не буду дуже зосереджуватися на цьому ароматі, бо у мене не так давно вийшло повноцінне відео про цей аромат. Я вам його залишу не в коментах, ну коротше, там, де я все пишу. До речі, якщо вам подобається, що у мене там на губах чи на нігтях, у мене завжди запитують, вся ця інформація, вона є. Розверніть інфобокс, в інфобоксі все там є. І там же ж буде і посилання на оце відео. Це у нас отакий скандал від Jean-Paul Gaultier. І цей скандал, він має в собі фігу. Я порівнюю цей аромат. Так, вони два різних аромати, їх порівнювати немає сенсу. Але я їх порівнюю не в сенсу тому, як вони звучать, так? А в тому сенсі, що тут у нас класичний аромат скандал, тут у нас класичний аромат від Lancome La Nuit Trésor. Але ось вони взяли та вкинули таку тропічну ноту, там кокос, тут у нас фіга. Тобто і перетворили класичний аромат на щось таке, що дуже класне, що дуже класно для використовування Влітку. І ось цим ці аромати два схожі. Я не можу сказати, що і той, і той аромат можна використовувати тільки влітку, і більш ніколи. Я використовую і цей аромат, і цей, ну, цей ще ні, бо цей я купила собі наприкінці весни, а цей же ж у мене вже давно, і ось я їм і взимку теж користувалася. Тобто мені подобається оце взяти якийсь такий один тропічний фрукт і перетворити, зробити класичний аромат класичної лінійки на такий більш такий тропічний аромат, від якого у вас просто усі ваші думки літять кудись там на відпочинок. Я не буду дуже, дуже багато про нього розповідати, бо відео про нього, про цей аромат у мене є. І ще один аромат, про який я вам хочу розповісти, це теж італійський бренд. Це італійська ніша, але вона недорога. Аромат 50 мл, цей аромат, він коштує 45-48 євро, залежить від того, де ви його будете купувати. Це називається Tuttotondo, і це Fico d'India, індійська фіга. Тут у нас є фіга, манго, персик та апельсин і ще і кокосовий нектар в цьому ароматі. Тобто цей аромат, я можу сказати, він більш такий, більш підходить на класичний аромат для літочка, бо в ньому більш всього такого екзотичного. Але, наприклад, в цьому ароматі спочатку цей аромат, він дуже зелений, він розкривається, я не можу сказати, що фігою, він розкривається, як на мене, листями фіги, тобто оці зелені листя. Потім він стає більш солодким. І якщо ви пшикаєте на себе цей аромат, то ви зрозумієте одразу, що кокос тут теж є. Тобто ви відчуваєте цей аромат солодким, ви його відчуваєте тропічним, але розкриття, воно більш зелене. Це чудовий аромат, як на мене, бо він, а, недорогий, б, всі ті ноти, про які написано, вони там є, ну і кому це дуже важливо, це ніша, тобто це не той аромат, що буде там у всіх. Дуже-дуже класний. Ну і я можу ще сказати про цей бренд, зокрема, у них дуже багато цікавих ароматів. У них, наприклад, є аромат, який називається Спріц в регіоні Венето, щось таке. Там просто запах Апероль Спріц. Просто 100%. Так, у мене вже не так багато тут залишилося. Ще один аромат. І це теж класичний аромат. Це класичний аромат від Valentino. Valentino Born in Roma, і це у нас Coral Fantasy. Це у нас аромат з ківі. Тобто ківі та цитруси, апельсин, якщо я пам'ятаю добре. Ківова, оце ківійова нота, вона дуже яскрава, вона дуже класна, вона є, ви її відчуваєте. Ви робите один пшик і ви відчуваєте одразу цю ноту. На жаль, можу сказати, що вона не дуже тримається багато. Тобто це не та нота, що у вас буде спочатку і до кінця. Вона так не буде з вами, через годину її вже не буде. Але ви, коли ви зробили оцей пшик, ви її відчуваєте, як оця яскравість, оце розкриття цієї першої ноти я можу зробити, ну, трішечки я можу їх порівнювати. Тут теж все дуже яскраво, дуже класно, і тут теж все дуже яскраво, дуже класно. Але тут оці ноти потім тримаються. Ну, тут є інші ноти теж, але оці яскраві ноти, вони є. Тут, на жаль, оцей ківі, він потім уходить. І це теж дуже класний аромат. Це аромат від Valentino, це аромат Valentino із серії Born in Roma. Тобто це класична лінія. І я аплодую тому, що вони зробили, що вони в класичну лінію взяли та запхали ківі, бо це робить класичну лінію вже не такою ж класичною, а навпаки, навіть ще її відкриває для інших людей, хто, наприклад, ніколи навіть не думав, що у Valentino класична лінія, і тут у нас можуть бути такі ноти, такі незвичайні. Ще один аромат, і цей аромат, він був створений як лімітка. Це була лімітка для Японії, але потім вона так сподобалася, ця лімітка для Японії іншим людям, і Монталь вирішив зробити цей аромат і по всіх країнах. Це Монталь Манго Манго. І це манго, люди, це манго. Це манго рішуче, яскраве, дуже. Тут у нас, крім манго, що у нас тут ще є, крім манго? Чи є щось?
Тут манго та апельсин. Ось. Рішуче яскраве манго. Це таке манго, яке оре просто. Це манго, яке оре, я тут, я йду, ви мене повинні чути. Я обожнюю цей аромат. Я не знаю, скільки тут у мене мілілітрів. Я думаю, що ми наразі десь уже отут. Десь. Супер класний аромат. Люди його відчувають, люди на нього реагують дуже-дуже позитивно. Я теж його обожнюю, і люди запитують, а що це в тебе за аромат? Це дуже яскравий приклад ароматів Монталь, яких, на жаль, не так багато, в яких немає ані троянди, та яка звичайна для Монталь. Тут немає пачулі, тут немає уда, тут немає нічого такого. Тут просто фруктонеза, тут просто така яскрава, класна фруктонеза, яка дуже-дуже, дуже, дуже її відчуваєте, вона є, вона присутня. Чудовий аромат, супер-супер класний. І закінчую ароматом, який я насправді не дуже хотіла навіть про нього розповідати, не тому, що він якийсь не дуже класний. Просто я, як на мене, я не думаю, що це супер класний аромат. Це аромат, який, ну, вартий те, що за нього просять. Це аромат Eden Roc, і це тут у нас кокос та цитруси. Eden Roc від лінії Dior, від бутікової лінії Dior. І 40 мл цього аромату коштує, якщо я не помиляюсь, десь 130-140 євро. І це непоганий аромат, але мені здається, ну не мені здається, а так і є, таких ароматів, подібних цьому, їх дуже багато. І зовсім не обов'язково платити так багато для того, щоб у вас був аромат трішки солений, але нічого такого, знаєте, критичного нема. Трішки солений, аромат сонячний, аромат солодкий, кокосовий. Він дуже класний, дуже. В ньому нічого немає, не негативного, нічого такого. Але за такі гроші, за такі шалені гроші можна купити щось і, по-перше, дешевше, а по-друге, настільки ж класне, але набагато дешевше. Але якщо ви, наприклад, не знаю чому, але чомусь хочете дуже-дуже такий, знаєте, аромат на літо з кокосом, такий, знаєте, пляжний, класичний пляжний аромат за дуже багато грошей, то це те, що вам потрібно. Ось. Я сподіваюся, що оця моя добірка вам сподобалась. Я намагалася зробити її трішки не такою класичною, як у багатьох, там, де оце Барбері, не Барбері, оцей Goddess від Mugler, наприклад, там ще щось, ну, трішки щось іншого. Дуже сподіваюся на ваші коменти. Пишіть мені, будь ласка, що ви полюбляєте, що ви носите на літочко. І я дякую вам за вашу увагу, і я бажаю вам доброго, доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!